Нам належить пройти ще дуже непростий шлях до звільнення від окупації всієї нашої території. Але не забуваймо, як усе починалось та що українці вже змогли пройти. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні у міському палаці культури кременчужани попрощались з українським захисником Сергієм Крисою, який загинув десятого серпня поблизу Авдіївки Донецької області. Щирі співчуття близьким та рідним Сергія.
Війна Росії проти України – це криваве поле бою, яке забирає життя у найкращих синів нашого народу. Сильні та мужні воїни щодня віддають своє життя заради нашої свободи. Сергій Криса – один з таких військових, який боровся за Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Чоловік віддано захищав кордони нашої держави та, на жаль, десятого серпня під час виконання бойового завдання команда Сергія потрапила у ворожу засідку, і чоловік загинув. Сьогодні з героєм у міському палаці культури прощалися його рідні, близькі та друзі.
Сьогодні відчувається велика втрата. Загинув мій товариш. Ми з ним разом дружили. Молодший сержант Криса Сергій Васильович. І двадцять четвертого лютого двадцять другого року був направлений в роту охорони нашого ер те це ка. Попав він в розвідку десятого серпня, Покровський район, під населеним пунктом Авдіївка. І розвідгрупа нарвалась на ворога, група попала в засідку. Три чоловіка тяжело поранені, остальні, на жаль, загибли.
Товариші Сергія згадують його як сміливого, рішучого та дійсно сильного чоловіка, який попри перешкоди завжди рушав у бій.
З Сергієм я познайомився в перший день війни повномасштабного вторгнення в воєнкоматі. Ми прийшли разом в воєнкомат для того, щоб попасти до лав Збройних сил. Йому, його сміливості і його мужності велика шана, тому що це людина, яка першим йшла на любі прегради, любі якісь небезпеки. Він був перший. І завжди він казав, мені завжди везе. Честь і хвала, вічна пам'ять, герої не вмирають.
У Сергія Криси залишилася дружина та дев'ятирічний син. Вічна пам'ять герою та щирі співчуття його родині та друзям. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Комфортні умови перебування в лікарні – це важливий складник гарного самопочуття пацієнта. Аби хворі швидше одужували та мали всі зручності у палатах, місту передали партію кондиціонерів. Усі деталі вже за мить.
Сьогодні Кременчук отримав чергову гуманітарну допомогу. Це потужні та високоякісні кондиціонери, які незабаром встановлять у лікарнях міста. Вони не лише будуть охолоджувати приміщення, але й зроблять перебування пацієнтів у палатах комфортнішим.
Ми дякуємо благодійному фонду «Івік» і компанії Mitsubishi Heavy Industries за надану допомогу. Це перша партія кондиціонерів, далі буде ще, і ми робимо разом все для того, щоб нашим захисникам, які одужують в наших лікарнях, було комфортно і зручно.
Передані кондиціонери значно покращать умови перебування пацієнтів та забезпечать комфортну температуру протягом усього періоду лікування.
Завдяки тому, що будуть встановлені дані кондиціонери, перебування бійців, звичайно ж, буде в кращих умовах, швидше будуть видужувати, так як ми маємо в них обширні пошкодження кінцівок, в переважній більшості з набряками, а чим менша температура повітря буде в палатах, то набряки будуть менші, тобто перебування, загоювання ран цих всіх буде прискорюватися.
Ці кондиціонери раніше були в Росії, але згодом їх вивезли зі складів через санкції. Зараз ці ж кондиціонери передають на благодійність в Україні. Правда, на нашому боці, і добро обов'язково переможе.
Ці кондиціонери були забрані у країни-агресора Російської Федерації компанією Mitsubishi і передані на благодійність для України. Чекаємо на нові поставки.
Комфортні та зручні умови для пацієнтів – один із найважливіших складників гарного самопочуття.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто двадцять дев'ять повідомлень про події та правопорушення. Вісім фактів будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Про найбільш резонансні дивіться далі.
сімнадцятого серпня в селі Мала Кохнівка в річці потонула місцева мешканка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження.
Надійшла інформація до поліції Кременчуцького району про те, що рідні виявили в водоймі тіло жінки тридцять дев'ятого року народження. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Було оглянуто за допомогою судово-медичного експерту тіло жінки. Ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло наразі направлено на судово-медичну експертизу. Встановлюються всі обставини смерті пенсіонерки.
Вчора в Горішніх Плавнях на кар'єрі робітник тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження отримав смертельну травму.
За попередньою інформацією з місця події було встановлено, що під час робіт на бульдозері було скоєно наїзд на чоловіка шістдесят восьмого року народження. Відповідно від отриманих травм чоловік помер на місці подій. Наразі проведено першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини даного інциденту. За фактом відкрито кримінальні провадження, вилучено речові докази та встановлюється, що призвело до смертельного травмування робітника.
Одразу кілька випадків дитячого травмування зафіксовано за добу. Десятирічний хлопчик отримав травму хребта, катаючись на тарзанці, та дев'ятирічна дитина госпіталізована до лікарні в результаті ураження струмом. Правоохоронці закликають батьків цікавитися дозвіллям своїх дітей і вкотре нагадують про відповідальність.
Відповідальність за своїх дітей, малолітніх, неповнолітніх, безпосередньо несуть батьки. Цікавтеся, де вони проводять своє дозвілля, з ким відпочивають, наскільки безпечний їх відпочинок. Тому що, як ми бачимо, факти травмування, отримання тяжких навіть травм несуть в подальшому тяжкі наслідки. Якщо встановлено, що є невиконання батьківських обов'язків, ювенальні поліцейські складають адмінматеріали відносно батьків за невиконання батьківських обов'язків.
Анна Мащенко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулось четверте пленарне засідання позачергової двадцятої сесії Кременчуцької міської ради. Депутати розглянули низку важливих рішень, що стосуються майнових питань та землекористування. Без уваги не залишили й питання про освіту. Усі деталі вже за мить.
Сьогодні в стінах Кременчуцької міської ради відбулася сесія, на якій депутати та міський голова Віталій Малецький ухвалили важливі рішення, що стосуються забезпечення життєдіяльності міста. Перш ніж перейти до переліку питань, вони привітали бійців комунального фронту, які нещодавно повернулися з Херсону. Це працівники теплоенерго, які протягом двох тижнів допомагали мирним херсонцям відновлювати свої будинки внаслідок терористичних дій ворога.
Ми хочемо від імені нашої громади, від всіх кременчужан, від імені тих людей, які дякували вам також в Херсоні, від керівництва Херсону, подякувати вам за вашу роботу, складну, але вкрай потрібну. І сьогодні ми хочемо наших героїв нагородити почесними грамотами виконкому.
Особливу увагу на сесії приділили сфері освіти. Депутати Кременчуцької міської ради ухвалили рішення про відновлення роботи дошкільних закладів номер шістдесят один та шістдесят чотири, а також початку роботи дитсадку номер тринадцять на базі Кременчуцької гімназії номер двадцять три. Крім цього, депутатка Лариса Гориславець виступила із двома депутатськими запитами, які пов'язані з організацією освітнього процесу. Один із них спрямований на підвищення рівня поінформованості серед батьків та педагогів.
І звертаюся до міського голови, до заступниці профільної пані Ольги Усанової, до керівника департаменту освіти, для того, щоб ви спільно за допомогою е, комунальної телерадіокомпанії, департаменту інформаційних комунікацій провели це єдине інформування про те, чи можна забирати дитину з укриття, чи не можна, там, які правила, що мати, тому що е, Дуже багато різних е, зараз дискусій навколо того, що треба робити, що не треба, що виправдано, а що не виправдано.
Крім питань про освіту, депутати Кременчуцької міської ради також ухвалили низку рішень в галузі землекористування, фінансування та роботи комунальних підприємств. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Україна готова стати членом Європейського Союзу і давно вже довела це. Цього разу свій внесок зробив і Кременчук. Наші молоді і талановиті гімнастки поїхали до міста Клермон-Ферран, що у Франції, аби зміцнити зв'язок між спорідненими містами. Як дівчата ділились враженнями та які подальші кроки робитиме влада обох міст для більш тісної співпраці, дізнаєтесь далі.
Міська влада спільно з Інститутом розвитку Кременчука знаходиться на шляху організації побратимства з французьким містом Клермон-Ферран. Європейські партнери запропонували багато напрямків для співпраці, а саме культурний, спортивний, медійний та економічний. Також ще одним напрямком стала поїздка свідомої молоді до Франції.
Вийшли з такою пропозицією організувати поїздку дітей з міста Кременчук в літній табор, який організовується саме містом Клермон-Ферран і проходить на узбережжі Атлантичного океану. Строки були дуже щільні, ми організувалися дуже швидко. Знайшли ми разом з управлінням молоді та спорту, зорганізували, набрали групу молодих дівчат, спортсменок, відправили їх в цю подорож.
Така поїздка дала можливість познайомити французьку сторону із Кременчуком та налагодити більш тісний контакт для подальшої співпраці.
Ми дуже раді, що дівчата зі свого боку дуже гідно представили наше місто, представили Україну у Франції. Я сподіваюся, що це перший крок, який ми зробили на нашому спільному шляху по побратимству між нашими містами. Він був дуже потужний, цей крок, і сподіваємося, що дійсно французи побачили нас, побачили, що ми дійсно чудова громада, громада, яка прагне дійсно співпрацювати.
Самі ж дівчата із захватом згадують проведений час у таборі біля узбережжя океану та пережиті емоції.
Кожен день у нас був е, дуже насичений, тому що ми обирали самі, що нам робити. Тобто, якщо ми хочемо, ми йдемо на велосипед, якщо не хочемо, ми йдемо там на серфінг. Тобто у нас був серфінг два рази, а велосипеди були два рази, і був басейн, було дуже багато ігор. Тобто кожен день е, зранку, ввечері ми дуже багато проводили часу разом, тобто ми міксувались, ми дуже багато е, спілкувалися.
У таборі, де знаходились дівчата, були ще й делегації молоді із Франції та Німеччини.
Було дуже цікаво, тому що перші часи ми не знали, хто говорить англійською, як говорить, добре, погано. Але пізніше ми всі адаптувалися, розповідали всякі цікаві історії, намагалися більше контактувати, розказувати про свої країни, звичаї, смішні, цікаві історії. Все це було дуже класно.
Для делегацій з різних країн влаштували спортивні та творчі активності, аби діти гарно провели час.
Емоції неймовірні, тому що стільки людей, стільки красивих міст. Переживала, як нас приймуть, як відреагують на нас, але дуже дякую людям, тому що, ну, правда, тільки із-за людей, ну, дуже багато емоцій.
Кожен день щось нове, ти не знаєш, що на тебе очікує. Час ішов дуже швидко, ми не встигли прокинутись, уже наступила ніч, пора спати. І це все завдяки тому, що був класно спланований час, наші всі активності.
На цьому співпраця двох міст не припиниться. Вже готуються подальші спільні проєкти Кременчука і Клермон-Феррана.
Місто Клермон-Ферран, вони збираються у дві тисячі двадцять восьмому році стати культурною столицею Європи. Попрохали нас, щоб ми їм сприяли всебічно зі свого боку, тобто представили свої аутентичні культурні напрямки, культурні проєкти, показати нашу культурну спадщину, показати і наші творчі колективи. Дійсно хочемо, щоб ця співпраця переросла в щось більше, в дійсно в дружбу між містами, дружбу між народами, і ну, це буде дуже потужно і важливо для нас, як для Кременчуцької громади.
Україна і особливо Кременчук рухаються дійсно у європейське майбутнє і роблять усе можливе, аби воно настало як можна раніше. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі комунальники не перестають щоденно працювати задля добробуту містян. ка пе «Кременчук-Водоканал» продовжують заміну трубопроводу по вулиці Академіка Маслова для покращення водопостачання у помешкання кременчужан. Усі подробиці далі у сюжеті.
Станом на вісімнадцяте серпня комунальним підприємством «Кременчук-Водоканал» продовжуються роботи по заміні зношеної водопровідної мережі по вулиці Академіка Маслова. На заміну старому прокладають новий трубопровід більшого діаметра для забезпечення якісних послуг централізованого водопостачання споживачів по цій вулиці.
Виконуються підготовчі роботи для укладання участку нового трубопроводу протяженістю сімдесят метрів. Наразі було знято асфальтобетонне покриття. Далі буде виконано демонтаж старого трубопроводу, виконані роботи по підготовці для прокладання нового.
На сьогодні завершені роботи по перепідключенню до нового водопроводу двох житлових будинків. Також у інженерних колодязях була замінена запірна регулююча арматура та встановлені два нові пожежні гідранти. Також встановлені нові комплекти люків на водопровідних колодязях.
Ці роботи покращать як стан води, якість, Так і м, ці старі труби вже вижили свій ресурс, і для подальшого, щоб не було поривів на лінії, буде забезпечено стабільне постачання води до потребувача.
На сьогодні працівники ка пе «Кременчук-Водоканал» переклали вже двісті двадцять метрів водопроводу. Роботи тривають надалі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, вісімнадцятого серпня, свій дев'яностий рік народження відзначає добре відома у нашому місті кременчужанка Лідія Дмитрівна Шаткова. За свою громадянську позицію та за заслуги на педагогічній ниві ювілярка неодноразово була відзначена почесними грамотами, нагороджена ювілейними медалями. Більше про Лідію Дмитрівну дивіться далі.
Народилася Лідія Шаткова в Кременчуці тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Пригадує, були тяжкі часи, довелося пережити голод.
Це якраз голод був у Поволжі, на Україні, бо Америка голодала тоді. Засуха була. І не бачили хліба зовсім. Не то, що не їли його, а не бачили хліба.
Після визволення Кременчука від фашистських загарбників Лідія Дмитрівна брала участь у розчистці вулиць від руїн, навчалася у середній школі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому закінчила педагогічний інститут та отримала філологічну освіту. Якийсь час працювала викладачем мови і літератури в Кіровоградській області, а згодом повернулася до Кременчука. Саме тут і зустріла свою долю чоловіка Юрія Пантелеймоновича.
Цікава ця була зустріч. Мені вже було сорок років. Уже я була старою дівою. Але, ну, душа молода й досі. Зійшлися ми на поезії, на поезії Пушкіна, Лермонтова, на поезії Шевченка. Він знав Шевченка, особливо читав з великою радістю Енеїду.
Наприкінці вісімдесятих років подружжя Шаткових розпочали титанічну справу. Збирали та опрацьовували інформацію про кременчужан, які загибли під час Другої світової війни, визволяючи наше місто. Так побачив світ шеститомний літопис Великої вітчизняної війни «Живи пам'ять». Сьогодні у свій дев'яностий рік народження Лідія Шаткова приймає гостей. Привітати ювілярку завітав міський голова Віталій Малецький.
Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради, Кременчуцька міська рада нагороджує Шаткову Лідію Дмитрівну, краєзнавицю, авторку книги літопису «Живи пам'ять» за особистий вклад у збереження та відновлення історичного минулого міста Кременчука під час Другої світової війни та повоєнний час, активну громадську позицію та з нагоди дев'яносторіччя від дня народження. Вручаємо вам такий фоліант, грамоту.
Попри усі визнання та відзнаки, сьогодні Лідія Шаткова розчулена. Каже, такої уваги до себе не очікувала.
Моя дорога людина, моя золота людина.
Це на, на уровні Європи і, мабуть, Америки.
Мабуть, мабуть.
В дарунок від міської влади ювілярка отримала почесну грамоту, квіти, подарунок та грошову допомогу. Анна Мащенко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Картинна галерея Наталії Юзефович відкрила колективну виставку живопису і графіки, приурочену до Дня Незалежності України. Вона триватиме до сімнадцятого вересня. Усі подробиці вже за мить. Понад шістдесят картин художників Кременчука і Горішніх Плавнів увійшли до експозиції, присвяченої Дню Незалежності України, яка відкрилась у Кременчуцькій художній галереї Наталії Юзефович. вісімнадцять митців представили різні за напрямком та стилем роботи, але об'єднані єдиним мотивом – любов'ю до України. Олійний та акварельний живопис, графіка – у таких жанрах роботи виставлені на широкий загал. В експозиції представлені яскраві абстрактні роботи Олесі Хроменкової, в яких мисткиня передає ідею символів України за допомогою кольорових поєднань.
Ця робота так і називається «Емоції». Вона схожа на кардіограму і емоції, які переповнюють мене що кожен день, та? І, мабуть, кожного українця. Від в якій прекрасній країні я живу, да? Який прекрасний світ, і до якихось таких емоційних провалів.
Художниця вважає, що мистецтво має право на життя під час війни, адже це спосіб поділитись своїми переживаннями, емоціями, думками у такі нелегкі часи.
Художникам, митцям зараз непросто, як і буває тебе сильне натхнення рве, да, а так і буває якийсь параліч творчий події, надивишся, наслухаєшся і дійсно відчуваєш себе, буває таке нікчемним. Вважаєш себе, що чим я можу допомогти. Але мож, так ми можемо хоча б говорити, говорити про почуття, про події.
Виставка триватиме до сімнадцятого вересня, тож встигніть насолодитись поєднанням вражаючого та різнопланового мистецтва, але об'єднаного одним – любов'ю до України. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Наша держава ніколи не відмовиться від свого суверенітету, і це вже очевидно всім у світі. Хоч би яким не був російський терор, ми знаємо, що українська свобода все одно збережеться, все одно переможе. Слава Україні!